Шостого пропонували головне.
У мене там є інші.
Ну, тоді ми погоджували п'ятого листопада, десята година, оскільки захисник раніше не міг.
П'яте.
Так, і що там особи, які на поруки ви казали, так?
Да, є там дві особи.
Сейчас я позову.
Так вони ж лише клопотання подадуть, чи що?
Та ну, що вони
А п'ятого одинадцятого годину я десята.
Десята. На, на п'ятому свідків викликаємо, чи поки що потерпілого одного?
Ну, ваша честь, за доцільно, можливо, не всіх двадцять шість осіб, а хоча, може, по списку там перших п'ять чи сім.
Може, може такий момент може цих співмешканок трьох, воно так буде якби лаконічно.
Ну, я не запев, я не проти, так.
Там три співмешканки, і вони є в якості свідків.
Да, давайте трьох співмешканок виключимо і потерпілого.
Да, якраз Лепський і три співмешканки, цього буде достатньо, бо до них теж багато питань буде.
Да.
Ну, ви йому повістки направимо, але ж прокурор, ваші, ваші свідки.
Ні, ну я розумію, що обов'язок покладений на мене, да, ну будемо намагатися, звичайно, забезпечити.
Тоді Огута, Бездідько і Шеріпова, це так?
Так, так.
І Лепський.
Угу.
А прізвище ви їх знаєте?
Махненко.
Хомяк.
Как?
Хомяк.
Хомяк. Ха или Хо?
Хомяк.
Хомяк.
Питання будуть? Махненко.
Сейчас придет.
М? А. Так, двоє?
Ну, зараз реєструється на заходять. Так, можливо, ми розпочнемо, поки захисник. Нема заперечень? Чи як? Давайте тоді, поки заходять.
Ш- Да, шановний суд, я не буду <laughs> забирати багато часу, оскільки вже ж зміст поданих клопотань всім давно відомий і зрозумілий. Е, враховуючи те, що в дійсності ми працюємо вже, напевно, години чотири і у нас не було на це перерви, тому не буду забирати, повторюватися часу. На мою думку, клопотання вручені, захист, стороні захисту вручені, відомі, до суду надійшли раніше. Е, все ж таки вважаю, що на сьогоднішній день залишились ті ризики, які існували раніше, а саме передбачені пунктами першим, пунктом третім, четвертим та п'ятим частини першої статті сто сімдесят сім Кримінально-процесуального кодексу України. Е, розуміючи, розумію навіть той факт, що, на мою думку, залишився ризик впливу на потерпілих, однак, можливо, якщо буде правильно так сказати, він зменшився, але він продовжує існувати, оскільки залишилися ще свідки через те, що ми допитали двох потерпілих. Тому все ж таки просив би задовольнити подані мною клопотання і продовжити строк тримання під вартою всім обвинуваченим на шістдесят днів, ваша честь. Більш детально, ну, якщо не буде, не заперечують, не буду забирати просто часу, тому що нічого не змінилося з попередніх поданих клопотань.
Ну, сторони захисту є вимога деталь, детально обґрунтовувати?
Немає Немає. Дозволите, я заяву візьму.
Да, будь ласка. Так, потерпілі, ваша думка стосовно клопотання прокурора про продовження строку дії запобіжного заходу, тримання під вартою. Антоненко.
Что, повторите.
Прокурор просить продовжити строк тримання під вартою обвинуваченим. Ви підтримуєте чи інша думка у вас?
Під вартою утримати.
Да.
Я ж сказал свое мнение.
Ну, повторіть, будь ласка.
Если можно, пусть выйдет под расписку.
Зрозуміло, присядьте. Абраменко.
А я считаю, нужно изменить меру пресечения, освободить под стражу.
Угу.
Представник.
Ваша честь, ну, <clears throat> у зв'язку з тим, що вже допитані двоє потерпілих із трьох, у зв'язку їх, у зв'язку з тим, що у них є своя думка, я також прошу відмовити у задоволенні поданого стороною обвинувачення клопотання і застосувати альтернативну міру запобіжного заходу більш м'яку. Щодо виду пом'якшуючого міри, міри запобіжного заходу, покладаємось на розсуд суду, оскільки, я так розумію, тут будуть подані і заяви на поруку, і, можливо, якісь домашні арешти, тут ми покладемось на розсуд суду. Дякую.
Зрозуміло. Захисник, ваша думка.
Шановний суд, <clears throat> учасники процесу, почну спочатку, напевно, заяв про взяття на поруки. Я їх оголошу, а вже безпосередньо особи, які хочуть брати на поруки, вони вже від себе виступлять. А вже потім в кінці озвучу своє бачення щодо запобіжного. Щодо заяв на поруки. Є заява на поруки від, про взяття на поруки від Махненка Геннадія Вікторовича. І безпосередньо ця особа розповідає, чому все ж таки вона може взяти на поруки. Він про це все повідомить суду, про те, що він готовий взяти на поруки Хмирова Сергія Володимировича. Від е, даного ж таки Махненка Геннадія Вікторовича заява про взяття на поруки Соловйова Олексія Миколайовича. Від Махненка про Геннадія Вікторовича про взяття на поруки Садах Артура Олександровича. Наступні е, три заяви про взяття на поруки від Хом'яка Альберта Михайловича. І також повідомить суду, е, чому все ж таки він заслуговує на повагу та може, може бути та готовий бути поручителем, та готовий брати на поруки Гриценка Івана Івановича, е, Тихонова та Малкова. Е, Прошу дані заяви про взяття на поруки приєднати до матеріалів судової справи.
Угу.
Чи можливо, ваша честь, щоб я вже по своїй позиції виступив, а вже потім поручителі.
Давайте.
По позиції захисту я все ж таки прошу врахувати те, що дійсно ми сьогодні допитали двох потерпілих, їхню позицію, які також просять суд змінити запобіжний захід, не пов'язаний з ізоляцією, саме в умовах тримання під вартою. Е, Представник, мій колега, також висловив аналогічну позицію про зміну. Щоб не гаяти час суду, прошу все ж таки змінити Запобіжний захід та обрати Соловйову Олексію Миколайовичу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят діб, заборонивши обвинуваченому Соловйову залишати місце проживання за адресою вулиця Космонавтів, будинок двадцять чотири, квартира п'ять, місто Чернігів, в період часу з двадцять третьої години по шосту годину ранку з покладенням обов'язків за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального процесуального законодавства. Саме документи щодо даної адреси я подавав в попередніх засіданнях. Якщо є необхідність, можу продублювати, але вони є у справі, саме договір оренди житлового приміщення на адресу вулиця Космонавтів, будинок двадцять чотири, квартира п'ять. Буду подавати заперечення, там також є вказана дана адреса і договора оренди.
А з ким він там проживає?
Це є орендоване житло, де останній в разі задоволення судом все ж таки та обрання домашнього арешту він зможе там безпосередньо проживати.
Ну, он там один в квартирі знаходиться.
В даній квартирі він буде проживати, і аналогічні адреси мною будуть зазначені Соловйову, Малкову та Гриценку.
Угу.
Бо все ж таки оренда житла, ну, трошки стоїть коштів, то все ж таки вони втрьох зможуть.
Ні, ну, окрім них в цьому житлі нікого немає.
Ні, нікого, ваша честь. Це орендоване житло, іменно під даних осіб з кількістю кімнат три, та все описано в даному договорі оренди.
Зрозуміло.
Житловою площею сорок чотири квадрата, тобто загальна шістдесят сім, житлова сорок чотири, це забезпечить в повній мірі перебування їхнє в домашньому арешту. Це, шановний суд, щодо Соловйова. Щодо... Е... Давайте тут не плутатися по домашній адресі, по, цій, по цьому адресі. Аналогічне в мене заперечення е, та прохання суд все ж таки обрати Гриценку Івану Івановичу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят діб, заборонивши обвинуваченому Гриценку залишати місце проживання за адресою Космонавтів, вулиця Космонавтів, будинок двадцять чотири, квартира п'ять, місто Чернігів, в період часу з двадцять третьої години по шосту годину ранку з покладенням обов'язків за статтею сто дев'яносто четвертою. Е, аналогічно це той же самий договір оренди житла. І по Малкову, який також по даній, даному договору оренди зможе проживати в даній квартирі. А саме прошу обрати Малкову Олександру Андрійовичу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят діб, заборонивши обвинуваченому Малкову залишати місце проживання за адресою вулиця Космонавтів, будинок двадцять чотири, квартира п'ять, місто Чернігів, період часу з двадцять третьої години по шосту годину ранку з покладенням обов'язків за статтею сто дев'яносто четвертою.
Щодо Тихонова Анатолія Івановича, прошу відмовити у клопотанні е, прокурора про продовження строку тримання під вартою, а саме обрати Тихонова Анатолія Івановича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят днів, заборонивши обвинуваченому Тихонову залишати місце проживання вулиця Савчука, будинок сім А, квартира сорок, місто Чернігів, період часу двадцять третьої години по шосту годину ранку з покладенням обов'язків за статтею сто дев'яносто четвертою. За даною адресою я також подавав договір оренди попередньо. За даною адресою, згідно договору, буде проживати в разі обрання все ж таки судом домашнього арешту дві особи: Тихонов Анатолій Іванович та Садах Артур Олександрович. Дана, і, звісно, є до договору оренди і документи про право власності особи безпосередньо як орендодавця. Дана квартира в собі включає чотири кімнати загальною площею вісімдесят сім квадратів, тобто забезпечить в повній мірі проживання двох осіб. Так, що стосується Садаха Артура Олександровича. Аналогічно прошу обрати Садаху Артуру Олександровичу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят діб, заборонивши Садаху е, Артуру Олександровичу залишати місце проживання за адресою вулиця Савчука, будинок сім А, квартира сорок, місто Чернігів, період часу з двадцять третьої години по шосту годину ранку. Покладенням обов'язків за статтею сто дев'яносто четвертою. Останній обвинувачений Хмиров Сергій Володимирович. По новим документам, е, все ж таки в рамках характеризуючого матеріалу, які з'явилися і не були мною приєднані в попередній раз, це є позитивні характеристики. Е, я їх прошу суд приєднати до матеріалів справи. Прокурору зараз також надам.
А стосовно Хмирова, що ви просите обрати?
Е, зараз, шановний суд, озвучу.
А, чи не озвучуємо?
По Хмирову прошу відмовити прокурору в клопотанні про продовження строку тримання під вартою та обрати Хмирову Сергію Володимировичу запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на шістдесят діб, заборонивши обвинуваченому Хмирову залишати місце проживання за адресою місто Чернігів, вулиця Межова, будинок чотири, квартира двадцять три, період часу з двадцять третьої години по шосту годину ранку з покладенням обов'язків за статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального процесуального кодексу.
Це житло кому належить?
Це орендоване житло. В даному житлі постійно до моменту затримання проживав Хмиров разом зі своєю родиною, станом на наразі і проживає його родина. Це е, дружина, яка присутня в залі, донька та син.
Е, Власне, там вони проживали. Е, Даний копія договору оренди ми також приєднувалася до матеріалів справи судової. Е, Даний договір від першого лютого двадцять першого року. Квартира складається з двох кімнат. І, е, як я вже озвучив, три позитивні характеристики. Прошу також приєднати до матеріалів справи. Прокурору надам. У мене все. І якщо дозволить суд, може слово особам, які готові взяти також на поруки.
Так, особи, які на поруки ви будете виступати, тільки, ну так, клопотання ваше є, ну, конкретно, що.
Пару слов, если позволите.
Пару слов, будь ласка. Хто, представтесь, будь ласка.
Геннадий Мохненко. Я директор благотворительного фонда из Мариуполя, капеллан украинской армии, директор крупнейшего детского реабилитационного центра в бывшем Советском Союзе, приемный батька тридцати пяти детей. Извините за нескромность, единственный человек, о ком Голливуд снял фильм на постсоветском пространстве. Я постараюсь за минуточку-полторы. Я представляю межконфессиональную комиссию, которая прибыла в ваш город, Шлях Незалежных, защищающая социальные проекты от беспредела силовых структур. Мы провели очень серьезное расследование, опросили десятки-десятки людей, взяли многие часы свидетельских показаний, и наш вывод заставил нас возвысить голос в защиту ребят. По нашему глубочайшему убеждению, никакими преступниками они абсолютно не являются. И мы очень просим вас, Ваша честь, действительно разобраться в том, что произошло. Мы видим, что эти ребята служили потерпевшим, помогали им, оказывали им помощь, а в результате оказались оклеветанными, оскорбленными, униженными нашей правоохранительной системой. Очень просим вас как можно быстрее разобраться. По нашему убеждению, они достойны не просто свободы полной, но и наград от государства за то, что они делают. А, пожалуйста, разберитесь в этом. В общем-то так.
Зрозуміло, дякую. Хом'як, будете виступати, так?
Так.
Будь ласка, представтесь.
Хом'як Альберт Михайлович, командир відокремленого батальйону військових капеланів міста Маріуполь, батько шістнадцяти прийомних дітей, громадський діяч. І ми просимо вас, щоб ви вибрали більш м'який захід, чим тримання під вартою. Також, ну, що я, ми як громадськість з Маріуполя, ми поручаємося за цих людей.
Зрозуміло, Дякую. Обвинувачені, ваша думка стосовно заявлених клопотань одразу як прокурора, так і вашого захисника, і також подані клопотання на поруки. Хмиров, ваша думка.
Да, Ваша честь, поддерживаю.
Що саме? Захисника?
Я поддерживаю как моего адвоката, так и людей, которые готовы взять меня на поруки. То есть <clears throat> какой, какую меру пресечения будет в нашей, как это сказать, в нашей ситуации наиболее для суда правильной, на это согласен.
Зрозуміло, дякую. Соловйов.
Да, Ваша честь, хотел сказать, что, ну, опять же, попросим у вас э, шанс нам, ну, доказать свою вообще правоту, невиновность, будучи на свободе, не влияя на следствие, на потерпевших и на все остальное. И верю, что вы примете правильное решение. Спасибо.
Гриценко.
Не підтримую прокурора, підтримую свого адвоката і тих людей, які збираються взяти нас на поруки. І я думаю, що на ваш розсуд ви виберете найбільш правильну меру пресечения.
Тихонов.
Да, Ваша честь, я поддерживаю своего адвоката и э, людей, которые хотят взять на поруки, обязуюсь э, не нарушать ничего, являться на каждое заседание и все.
Садак.
Я поддерживаю адвоката, люди, которые берут нас на поруки, и на рассмотрение суда прошу принять правильное решение.
Малков.
Да, я тоже поддерживаю адвоката нашего, прокурора, ну, как уже и говорил заранее, не могу, ну, как бы с ним согласиться, потому что сколько заседаний, столько я и слышу, что статья первая, ой, часть первая, третья, четвертая, пятая, статья сто семьдесят седьмая и тому подобное. Это всего лишь, э, ну, то, что, ну, он э, предполагает, да? А то, что есть на самом деле, и то, что, ну, факты, которые есть, которые ребят закрыли на СИЗО, когда я и Иван Гриценко еще были на свободе, никто не мешал следствию, никто не угрожал потерпевшим, никто не скрывался от следствия, сами пришли в суд, сами э, после, суд, после суда нас увезли тоже в СИЗО. Ну, так что не вижу никаких, э, ну, как бы, моментов, чтобы продолжать держать нас пятый месяц в СИЗО. Спасибо.
Дякую. Прокурор, ваша думка стосовно заявлених клопотань?
Шановний суд, я підтримую подані мною клопотання проти задоволення е, клопотань сторони захисту та осіб, які просять на поруки, я заперечую.
Присядьте. Представник потерпілих.
Також щось. Я висловив свою думку, позицію з приводу так, то вже на розсуд суду там пом'якшити, але вже як, тобто вирішуєте безпосередньо.
Така ж ваша, так? Потерпілі Антоненко, Авраменко.
Да, я все-таки настаиваю на изменении меры пресечения для обвиняемого.
Авраменко також? О, Антоненко.
Да.
Я также.
Угу. Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання. Ну так, на обід же треба так, сколько там? Сколько вам час надо, да, где-то? Час, три, чотири. А? Да, до четвертої минути. Ну, давай орієнтовно на шістнадцяту годину.